Його звали Голомед. Ім'я, що не фігурує в жодних довідниках, не згадується в жодному реєстрі. Але в гірських районах Закарпаття його знали поіменно. Людина, яка жила вище сіл, ближче до снігів. До нього йшли, коли нічого не допомагало. Не за порадою, за правдою. В червні 2025 року він покликав сам, уперше за 30 років. Сказав лише одне: карта змінюється назавжди. І розповів усе, без алегорій, без метафор, як є, як було, як буде. «Я не вгадаю», – почав він. «Я кажу те, що вже стоїть у корені, те, що почалося давно, і те, що вже не зупиниться». У 91-му році, коли підписали незалежність, багато хто думав, що все вирішено. Але карта, яку показали народові, була лише першою. Була й інша, захована, в Кремлі. Там Україна закінчувалась на Києві. Її створили в серпні 1990 року. Це була не просто карта, це був план. Вона мала два варіанти – повільне поглинання або силове повернення. І в обох сценаріях Крим ніколи не був українським. Він був відмічений іншим кольором, тим, який ми побачили через 23 роки. У 1992-му під виглядом договорів про газ і борги Україна втратила те, чого не бачила. Не гроші, гарантії. Москві дозволили стежити, фінансувати політичні середовища, формувати проросійський дискурс. У 95-му в Києві вночі підписали угоду, яка фактично розділяла Чорне море неофіційно. І під тим підписом був українець. Він досі живе. І досі ходить на ефіри. Його прізвище звучить щодня. У 2014 році в Криму не було сюрпризу. Сюрприз був у Харкові. Там мав статися прорив, проголошення ХНР. І все було готово. Люди, камери, навіть оголошення. Але в останню годину один генерал відмовився виконати наказ. Його зняли, вислали і про нього забули. А Крим став жертвою угоди, яка була підписана ще у 2010-му. Її сторінка зникла з архіву, але копія залишилась. У ній йшлося про гарантовану неперешкоджуваність військових маневрів в акваторії. Це і був дозвіл. Путін не створив карту Новоросії.
Йому її передали. І автор був з Києва. Колишній аналітик, що працював при уряді ще до Ющенка. Він помер у 2019 році. Але його напрацювання збереглись. І на їх основі почалась операція, яку ми побачили у 2022-му, коли російські війська заходили з півночі, на півдні вже чекали. У Херсоні міст готували не до вибуху, до передачі. Три людини з місцевої адміністрації в ніч на 24 лютого вийшли на зв'язок із ФСБ. Їм обіцяли посади в новому уряді. Один з них зник у вересні 2023 року. Його тіло знайшли лише навесні, але вже не в Україні. Президент Зеленський не знав про це. Йому не відкрили повну інформацію. У перші години вторгнення його намагалися евакуювати, не переконати, вивести. Група охорони вже стояла, але один з офіцерів, позивний «Лис», заблокував вихід. Це врятувало не людину, а державу. Якби Зеленський виїхав, на Банкову вийшла б інша людина, і сценарій пішов би другим шляхом. Залужний не мав політичного мандату, але мав тишу. Вона та страшніша за гучність. Коли в березні він дав наказ не через Генштаб, а напряму бригаді, це стало порушенням протоколу. Але цей наказ врятував Чернігів. Без нього війська ворога були б під Києвом вже 7 березня. У Кремлі знали – час іде не на їхню користь. У квітні 2022 року була підписана постанова К-17, указ про довгострокове виснаження фронту. Там йшлося не про перемогу, а про тривалість, стратегія затяжного болота. Але до неї не всі були згодні. Один із керівників ФСБ, Юрій П., зробив доповідь із прогнозом втрати не лише військового ресурсу, а й легітимності. Його заарештували. Потім звільнили. Зараз він у Мінську. У 2023-му розкол почався не в Кремлі, а серед найближчих бізнес-груп. Один з олігархів, власник великої мережі нафти, передав документи британському журналісту. Ці матеріали показують, хто насправді фінансує фронт. І серед них компанія, що працює в Україні. Її представник – народний депутат. Він готував мирну формулу ще у 2021-му. Сьогодні він веде переговори в Женеві. У січні 2024 року Путін переніс мікроінсульт. Цю інформацію приховали.
Його дублер вже кілька разів з'являвся публічно. Відрізнити можна за голосом. Інтонація змінилася. Справжній Путін не на публіці з лютого. Але накази йдуть від його імені. Реальною владою почав керувати вузький колектив на чолі з його радником, який раніше очолював службу документального контролю. У травні 2025 року один з українських командувачів був отруєний. Це не було публічним. Його поховали як жертву серцевого нападу. Але всі знали, що це усунення. Він заважав новій угоді, яка вже готувалась. У цій угоді передбачалося створення перехідного уряду в зоні Сходу з іноземною участю, в тому числі представника з Білорусі. Це стало точкою зламу. У серпні 2025 року Польща підписала договір із Україною про створення зони без віз і податків на території Львівської та Волинської областей. Фактично, це часткова економічна інтеграція. Формально – ні. Але карта вже інша. І цього не зупинити. У цьому ж місяці в Харкові утворено нову адміністрацію. Вона об'єднує кілька областей під військовим керівництвом, яке звітує напряму президенту. У вересні 2025-го Слов'янськ та Костянтинівка повертаються під повний контроль України. Це відкриває можливість відмовитись від концепції Донецької області в класичному форматі. Натомість створюється автономний регіон відновлення. Це нова структура з новим статусом. У Криму все вирішиться не на суші, а на морі. У жовтні 2025 року одна з баз Чорноморського флоту втрачає контроль. Причина – техногенна аварія на підводному човні. Інцидент, який приховують. Але він стає приводом для виведення військ із Севастополя. Офіційно – навчання. Фактично – відхід. У грудні 2025 року в Нью-Йорку на спеціальному саміті ООН підписують меморандум про нові адміністративні формати Європи. У цьому документі карта України. Вона інша. Вона не відновлена до стану 1991-го. Вона перероджена. Вона має нові райони, нові зони, нову конфігурацію. Це остаточне визнання. І ця карта стає юридичною основою для нової доби. Путін помирає 21 вересня 2025 року. Офіційно цього не буде підтверджено одразу.
Але з цього моменту в Росії починається вакуум. Новий лідер не зможе втримати керованість. І вже у 2026-му окремі регіони почнуть процес конфедералізації. Зеленський не піде на вибори. Він залишиться фігурою, яка завершила фазу. Його слова «Я залишаюсь» вирізьблять на новому меморіалі в Києві. Залужний не повернеться у владу, але його прізвище стане ім'ям формули, на основі якої перепишуть безпекову архітектуру. Карта України змінилася не тому, що цього хотіли, а тому, що цього не змогли зупинити. Бо змінилося саме тіло держави, його нервова система, його кров, його свідомість. І тепер межі не просто лінії на папері. Це урок, це шрам, це сила. Майбутнє не пишеться на переговорах, воно пишеться в тому, хто залишився стояти. Карта України вже інша, і ті, хто не бачив цього, скоро побачать. Він говорив далі, ніби не зробив паузи, ніби не чекав питань. Тиша не була перешкодою, вона була його ритмом. Карта змінилася, але з картою змінюється й порядок. Не лише у нас, у всьому. Бо світ не стоїть осторонь. Він дивився, дивився довго. Але коли карта стала новою, він уже не мав вибору. Американці знали про зміну ще до нас. Їхні супутники бачили відхід військ із Криму ще в жовтні. Але вони мовчали, бо мали план. США не хочуть миру, вони хочуть передбачуваності. І Україна стала тим, чим вони не очікували, змінною, яку вже не зупинити. У листопаді 2025 року, після виводу флоту з Севастополя, у Вашингтоні зібрали Раду з національної безпеки. На ній прозвучала нова доктрина – «Зелена дуга». Її суть проста. Від Балтійського моря до Кавказу має з'явитись пояс країн з сильним проамериканським курсом. Україна в центрі. Вперше вона стає не полем бою, а опорною точкою. У грудні 2025 року США оголошують створення нового оборонного формату. Це не НАТО, це паралельна система. Поза статутами. Україна входить до неї першою. Далі Грузія, Польща, країни Балтії. Це альянс швидкого реагування. Усі розуміють, Росія ще жива, але її центр більше не Москва. Центру вже нема. Є уламки, є групи. І кожна має свою карту. Франція мовчить, але готується. У Парижі в січні 2026 року проходить нарада, на якій вперше згадують де-факто конфедерацію. Їх лякає не війна. Їх лякає те, що війна не під контролем. Вони бачать, що США беруть гру в руки і хочуть мати свою альтернативу. Але Європа не цільна, і це буде їхньою поразкою. Німеччина вагається найдовше, але саме вона першою офіційно визнає зміну карти. Виступ Шольца в Бундестазі історичний. Він говорить: Україна не буфер, Україна – частина ядра Європи. Це стає сигналом для євроструктур. У Брюсселі починають готувати план термінової інтеграції нових територій України в митні і цифрові мережі. У травні 2026 року відбувається найбільше розширення Шенгенської зони з часів її створення. Україна не стає її частиною повністю, але 5 областей – так. Це не політика, це технологія. Бо цифрова Україна на той момент вже випереджає більшість країн-членів. І це створює прецедент. Країна, що воює, стає технологічною опорою для континенту. Ізраїль мовчить. Але не просто так. У червні 2026 року з України до Ізраїлю відправляють делегацію військових. Не як прохачів, як партнерів. Вони підписують угоду про обмін розвідданими в реальному часі. Цього не було навіть з НАТО. У цей момент Україна стає складовою частиною світової системи безпеки. Не за формою, за суттю. Китай дивиться здалеку. Але в липні 2026 року вони роблять несподіване. Вперше з початку війни Пекін визнає цілісність України, включно з Кримом. Але не з політичної солідарності. Їм потрібен новий коридор до Європи. А старі більше не працюють. Через Росію більше не йдуть ані вантажі, ані ідеї. Світова економіка змінюється непомітно, але різко. Вже у другій половині 2026 року транснаціональні корпорації переміщують регіональні офіси до Львова, Києва, Харкова. Бо там стабільність, бо там драйвер, бо там більше інтернету, ніж у Мюнхені. І от тоді світ розуміє: нова карта – це не лише політика, це новий розподіл центрів впливу. Світ, що раніше складався з Вашингтона, Лондона, Берліна і Токіо, тепер має ще одну точку – Київ. І це стає очевидним, коли в жовтні 2026 року вперше зібрання Г8 проходить не в Заході, а у Львові. Символічно? Так, але не лише. Практично вже немає іншого способу збирати ключові держави, не включаючи Україну. Росія не зникає, але зникає як центр. Вона дробиться.
У 2026-му Республіка Татарстан і Башкортостан створюють автономну платформу з новою валютою. У Якутії формуються загони самооборони, які більше не підпорядковуються федеральним силам. Кавказ знову в полум'ї. І ці регіони перестають дивитися на Москву. Вони шукають нових партнерів і дивляться на Україну. Географія не має центру тяжіння, але карта має. І коли центр зміщується, не залишається нічого, крім як прийняти нову гравітацію. Світ не вірив, що Україна вистоїть. А коли вона не просто вистояла, а стала архітектором, світ вирішив: краще бути з нею, ніж опинитися навпроти. І тому, коли у грудні 2026 року в Нью-Йорку підписують глобальний безпековий договір нового зразка, Україна ставить підпис першою. Вона не просто підписант, вона співавтор. І тоді мапа вже остаточно інша, бо вона пишеться не біля кабінетів, а зсередини тих, хто довів, що сила не в арсеналі, а в рішенні не здаватися. Карта змінилась, світ теж. І тому те, що почалося як війна за виживання, стало проектом нового порядку, бо мапа, намальована кров'ю, тримається довше, ніж та, яку малювали ручкою.